Кажуть, що кількість ваших доходів визначає ваша ємність. Що ж таке ємність? Завжди мене запитують мої клієнти, як це визначити. І буквально недавно, працюючи з клієнткою в сесії, знайшли таку дуже цікаву метафору, що наша ємність – це об'єм наших думок, об'єм наших переживань, наших емоцій, і вона заповнена в основному чим? Так, якимись дитячими травмами, образами вже дорослого віку. Так, у жінок це образа на чоловіка, в чоловіків це образа на жінок або на маму. І ці всі переживання, вони наповнюють ємність вашого тіла. Так? І чим більше ви набираєте на себе цих образ, тим менше там місця для грошей. Як тільки ви починаєте звільнятися, я бачу це у своїх клієнтів, як тільки ми починаємо пропрацьовувати образи, страхи, болі якісь дитячі, якісь такі дитячі образи на тата, на маму, на батька, так, на те, що вони щось не дали, щось не купили. Як тільки ми звільняємо простір, по-перше, зразу ж в сесії в клієнтки починає рухатися енергія, вона говорить, мені стає легше, мені я чую, як голова кружиться, так, я чую, як по тілу енергія рухається. Це перша ознака про те, що ви починаєте звільнятися, ваше тіло починає звільнятися. І на такій же ж легкості, коли ви продовжуєте рухатися до своїх клієнтів, наповнюється це все грошима, які вам платять вдячні ваші клієнти за те, що ви допомогли їм, або ви продали їм щось, або ваш чоловік вас наповнив за те, що ви стали для нього тим простором, в якому йому легко і приємно живеться. Напишіть, чи є ви, чи замічали ви за собою таке, так? Чи є у вашому житті щось подібне? Або якщо ви розумієте, що десь далеко-далеко затаїли образу, або якісь почуття провини, особливо для жінок це актуально, котрі робили аборти. Навіть якщо ви себе не вините за це, ваша підсвідомість тримає там вашу вину в цьому, і ви самі себе підступно, самі для себе знищуєте. Тому якщо ви розумієте, що щось подібне відгукується у вас, і десь ви розумієте, що про це у вас хочеться вам поговорити, напишіть мені буквально пару хвилиночок для кожного, я зможу вділити на консультації, якщо я зрозумію, що дійсно можу вам допомогти, і ви самі цього хочете. Будемо на зв'язку, підписуйтесь, залишайтесь, буду ділитися такими ідеями і розповіддю, як я сама пропрацьовувала в собі ці образи і що роблю зараз для своїх клієнтів, для того, щоб вони встигали і почали жити. Жити, повертаючись в своє власне тіло, звільняючи місце для себе. Па-па!